Авель, я глибоко в це вірю, чому жертва подобалася Авелова, це єдино правильний шлях наближатися до Бога через пролиття крові. Бо тільки кров'ю змивається гріх, бо плата за гріх – смерть. І Авель правильно зрозумів, вернутися назад в присутність святого, вічного, нетлінного, доброго Бога можна тільки через пролиту кров. І він приносив жертву. Це була туга за небом. І Богові вподобалося, це був прообраз, та й принесене ягнятко було прообразом, що на Голгофі за вас і за мене грішників, за весь Тернопіль, за всю Україну, за весь світ був відданий Агнець Божий. Єдиний правильний, легітимний вхід до Бога назад. Бо без пролиття крові, пише автор до євреїв, немає прощення. Ось чому на землю прийшов Син Божий.